Дванадцятирічний вік вважався серед іудеїв перехідним від дитинства до юнацтва. Досягнувши цих років, єврейський хлопчик оголошувався сином закону, а також сином Божим. Йому надавалися особливі переваги, зокрема, він мав право поглиблювати свою релігійну освіту, брати участь у святах і обрядах. Згідно з цим звичаєм, Ісус відправився на свято Пасхи в Єрусалим. Як побожні ізраїльтяни, Йосиф і Марія щороку відвідували Єрусалим, щоб взяти участь у святкових церемоніях, і коли Ісус досяг відповідного віку, вони взяли його зі собою. Перше, ще малолітній Ісус, зайшовши у храм, де одягнені в біле священники виконували урочисте служіння, він побачив на вівтарі жертву, яка стікала кров'ю. Разом з усіма віруючими він схилився в молитві, і хмара пахощів здіймалась до Бога. Він був свідком захоплюючого пасхального богослужіння. День за днем все ясніше розумів його справжнє значення. Йому здавалось, що кожен акт цього служіння тісно пов'язаний з його власним життям. Нові, ще ніколи не пережиті почуття зароджувались в його душі. Мовчазний, заглиблений у роздумі, Ісус, здавалось, розмірковував над важливою проблемою. І тут Спасителеві відкрилась тайна його служіння. Користуючись з нагоди відвідування Єрусалиму, батьки Ісуса хотіли познайомити Його зі славетними вчителями Ізраїлю. Він хоч і був дуже слухняним виконавцем кожного Божого Слова, але не погоджувався з рабинськими обрядами і постановами. Йосиф і Марія сподівались, що коли він почує відомих вчителів Ізраїлю, то сповниться більшою повагою до їхніх постанов. Але у храмі Ісус був навченим самим Богом, і те, що Він отримав, негайно почав роздавати іншим. Слова Ісуса зворушили серця рабинів, як ніколи раніше нічиї слова з людських вуст. Бог хотів дати світло цим духовним керівникам Ізраїлю і використав єдиний шлях, яким можна було здобути їхні серця. Але горді рабини навіть не припускали думки про те, що їх хтось може навчити. Якщо б Ісус видався їм таким, що хоче їх наставляти, вони не стали б слухати Його. Рабини мали на меті навчити Його або принаймні перевірити Його знання священного Писання. Юнацька скромність і доброзичливість Ісуса остаточно обеззброїла їх. Мимоволі розум рабинів відкрився перед Словом Божим, і Святий Дух промовляв до затверділих сердець.